Йоу, друзі, всім привіт! Я Ілля, і я буду грати у коло, там треба вижити. Добре, і я погнав у раунд. Добре, чекаємо, поки буде раунд. Добре, друзі, я, я починаю. Ой, я трохи боюсь, бо я перший раз граю. Бачите, у нас таке коло буде. У нас бу- у нас буде менше менше. І що буде за коло, починаю буде знімати ХП. Бо нас не знімає, бо ще, ще раунд не почався. Ну, бачите, ще там чуваки ще грузяться. Ну, буде ще загрузка. Так. Вам хочу, друзі, добавитись. Та я не, ду- не буду добавляти. Там, там де грав цунамі, то я одного добавив. Я цього не буду добавляти. До речі, пі- підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайки. Бо це дуже важливо, щоб я пройшов цю гру. Я постараюсь пройти. Якщо програю, то так і буде, вибачте. Опа. Я думаю, я думаю, що я пройду. Опа. А гармати летять. До речі, на... До речі, напишіть в коментарях, коли у вас день народження, бо моє день народження у серпні до двадцятого. Буде вже одинадцять років. До речі, вже скоро. Сьогодні вже другого серпня. Скоро моє вже день народження. двадцятого серпня. Я вже буду вже, я буду вже п'ятий клас. О, бургер. Але я не буду їсти, бо бургер це коли ніби зняло ХП, воно... Ну, наприклад, я там ХП зняло і треба їсти, щоб я не програв. Але хай буде. А просто треба стрибати. Так, який наступний раунд? Зомбі? А, зомбі. Бачите, якщо буде за коло? Бачите, бачите, ХП знімає. Зараз з'їм. Бачите, зомбі за мною, за мною. Ти що? Стоп, а ти що? А, це, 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 а, це з однієї гри. Забув з якої. З три тисячі вісім, так. А! Це що воно так штовхає? Бачите? Воно що просто штовхає. Потяг! Капець. Що тепер? Бачите, нас вже менше коло, бо нас менше і менше, коло стає менше. Так, ти що? А, це ті лазери. Що, що тепер?
М, Треба вставати, бо вона вже програш. Бачите? Ти чого, треба. Не, там, як, я ніби просто завіс ніби. А що, Ілля? А, вона картопля! Я поняв, бачиш, Ілля плей картоплю. Це гаряча картопля. А тут дві картоплі. Добре, я чекаю всіх чуваків. Ну, я нема картоплі. <gasps> Треба, значить, ну, значить, а треба залазити? Ну, я добре, я залізу. А, не треба? Не треба? А, ні, це, це так просто. Ага. А, так, не треба. А, це так просто. Таке коло зменшилось. Капець. Тільки недавно почали ранку, вже коло знаєте, таке як зменшилось. Опа, мені дали пружинку. Прикольно. Але зламані. Що тепер? А, якийсь вогонь. А мені дали пружинку, поки я не програю? Цікаво. А, цунамі! Гляньте, я зараз до такого заліз. Це цунамі. О, да, та треба про цунамі. Да, я так і думав. А я думав, що буде лава або цунамі. Е. А, все. Бо я думав, що зараз ще нас затопить. Зараз всі вже програли. Боже, надо ліки коло маленьке. О, міна. Давай, йди, чувак. Уй. А, а що не цеплю? О, капець. Лід. Може, може собі просто стрибати. А, мене, мене забрали пружинку. А, це, мабуть, десь на дві хвилини. А, це Карл з, з містер Біста. А це взагалі АФК. Ну, майже. Ой! Ти, я, я не побачив ці штуки. Що за зараз евент? Стоп. Що? А! Що зараз програю? Що зараз програю? Це капець? Це капець, що картопля мені? Це капець. Ідіть, в мене так мало життя. Ну, ще я з'їв бургер. О, зараз ще раз дасть. О, зараз ще раз дасть, дасть щось. О, зараз бургер ще дадуть. А що тепер? Хоп. А що? А що? Що зараз? Карл.
Та знову? А, їх два, а ти що стоїть? А, він. А, це не зник. А, там писало, е, одну хвилину буде цей бігати за нами. А, в йому дали пружинку. Йому повезло. А, боулінг. Дивіться. І спрайт. А, ні. Та ні, залазити не треба. Добре, я пок... я тако злізу. Ні, не треба. Що мені дали? Що? А, ви тут прыжками битись. Я краще не буду битись. На! <laughs> Знову ці лазери. Вот. А, якщо зараз на неї стане під нею, то значить вона мене підтягне на ті карти. А що Ілля Плей? Стоп, а що зі мною? А що я? Модіно крокодило. Пише. А що? А, бомби! А, блядь, бомбіно крокодило. А, вот бачите, може туди вести, я краще не буду йти в вентиляцію. Стоп, а, ця штука вже зникла, за що літала. Так чого він завіз? А, там, там стало. Трак, ага. Там писало ніби stop, щось там. На десять секунд ніби. Знов Карл. Опа. Прям. Опа. Опа. <laughs> Щось заві... У мене таке кинуло. Треба залазити, да, треба залазити, бо буде цунамі. Да, треба залазити? Да, треба залазити. До цунамі. Сидіться сама вершину дому. На дах. Ще, ще потяг один. Він просто полетів. Гляньте. Стоп, а. А потяг таки буде летіти? А, ні, це не так. А! А, я поняв це. Я знаю цей прикол. А все? А. Що я наступлю, то що? А, я впаду! Так, тихо, добре, не буду падати. Краще буду перший стрибати. А, тако. Хоп. Все. Що тепер? Стоп, що? А, це. А, просто сніжки один одного. Що за допенс? А! Треба, треба на ті м'ячики. Що я їх торкнусь, то в мене буде хп знімати.
А, не треба залізати. Ну ладно, я залізу, коротше. Я буду залізати. Окей? Я буду залізати. А що ми? А це що за пляшка? А, це ж вона хп зняло, да. Поняв. Дякую. Не дали, що це напій. Нас, вже, нас уже один, два, три, чотири, один. Да, нас уже п'ятеро. О, і, і сковорода. Це не чесно. Що всім? А, все, це може кілька ударів, і все. А це ж у мене є. <laughs> Стоп, а що? А, треба чекати від чиї. А, помі. Чек її. Я її знаю. Може ж також тут стоять. Та, і, і, і до мене дівчинка. Так. Що, торкнувся, чи я програю? О, мені дали лазер. А ти є кому? Кого? А, я не встиг. Було чого вже сидить. А, а навіщо мені стіл? А, ой. А що це? Окей, я краще не буду. Краще це не буду, бо це мені щось не подобається. Хоча, знаєте, нас, нас п'ятеро, чи таке чоколад таке трохи велике. А що тепер? Що? А це що? Це на... А, нас вже четверо. Це що за дерево? А, це після що торкнувся, буде хп знімати, я пам'ятаю, здається. Я грав чого давно. Ой, тут лазер. А режим проти я можу... А, типу, що це Аліса, Елен, ну ми можу стрибати. Їй не повезло. Ой! Капець, може на вогонь не вступив. А це що за бургер? А ні, я не буду її зняти, вона вже оце і оце є. Що run? Що run? А, треба втікати від посольства. Підписати і, і, пі- А чи нічого? А мені показалось дещо, що там цей був мій брат стояв. А! Ні! Капець. Я випадково наступив. Що так музика так голосно?
Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, щоб я виграв, бачите? Я, бачите, я вже виграю. Знаєте, нас вже п'ятеро ще живих. Погляньте, яке коло маленьке. А! Е! А чому мене відкинуло? То боже, я пилосос знов. Я просто стрибайте. То боже, не тупало це цунамі. Все. Я що? Що вона хп знімає? А чому вона хп знімає? Ха-ха, я зліз. А, а чого я програв? Ну, добре, друзі, дякую, що ви не, що ви мене під, підтримували. Добре, друзі, буду, я буду прощатися. Усім пока. Пока.